Всім привітки, браття і сіскерс. Я вам обіцяв другу серію, але тепер вже з кульками. І я її роблю. Ну що, запасайтесь печенюшечками, беріть чайочок, а ми починаємо. До речі, вводьте мій промокодик ТОРТ, який дає 50 тисяч віртиків, 7 днів віпочки і плюс один рівень в карманчик. Ну і плюс крутий бонус від мене. Так, ну що, давайте когось запитаємо, що, щось відразу, щось почнемо якусь двіжуху. Привет.
Привіт.
А що ти робиш?
Чекаю.
Вот это вот. Працювати чекаєш? Працювати?
Можливо.
Як?
Можливо, так.
А, угу. Давай, можеш відповісти мені на пару запитань, і все, така міні-гра буде.
Яка це міні-гра?
Ну просто я задаю питання, а ти відповідаєш, і якщо ти правильно відповісиш, то я тобі дам приза.
Який це приз?
Ну, гросі, гросі, гросенятка.
Ну, питайте.
Хто там 2 роки?
Що ти фоткаєш? Фоткаєш.
Хто ти 2 роки?
Так, зараз. Окей.
Ну так вискакуй, в смысле.
Ви готові чи ні?
Ну, питайте.
Добре. Дивись.
Вот за обмана тебе ходок.
Опа.
Я вот специально пойду.
Чи маєш ти право стріляти в людину без зброї? Як ти думаєш?
Як я без зброї буду стріляти в людину?
Все.
Своїм поглядом можу вбити.
Ні, ну от, ні, людина без зброї. І чи ти маєш в неї право стріляти?
Ну. А, людина без зброї?
Та.
Та ні, мабуть, потрібно холодну зброю або руки застосовувати в таких випадках. Але дивлячись, чому стріляти, яка причина?
Ну, от дивись, людина стоїть без зброї. Просто стоїть. От ти, ну, да, і все.
Так, просто стоїть. І що?
Купіть хот-дог, щоб хуйло здох.
То маєш право стріляти чи ні?
А ця людина мені щось зробила?
Ні, просто стоїть.
То чому я маю стріляти в неї?
То не можна стріляти, правильно?
Ні.
<laughs>
<laughs> Що за агресія? Взагалі в людей не можна стріляти.
Окей, зараз тоді буду тобі відкривати кульку. Короче, відкриваю кульку дівчинці. Така приємна дівчинка, от синя кулька. Зараз подивимося, що їй випаде тут. Отак от.
Купіть хот-догів, останні залишились.
Чікс. Купить хот-доги, каже.
Що за кулька у вас?
Що? Зараз, зараз, зараз.
Не лякайте.
25 тисяч. Зараз. 25 штук. 25 штук. Так. Зараз. Опа. Обмін. Обмін. Чікс. Все. Обмін.
Дякую вам велике за подарунок.
Все, нема за що. 25к залутала. Вообще молодець, красава, просто краще.
Забирайте ваші гроші, вам більше вони потрібні. <laughs>
Ти що, багачка?
Машину орендуй свою,
Ти будеш моїм мамікам?
Та ні.
це не твоя.
Мамікам моїм будеш?
Та ні. О, ну це 5,5 виходить.
<laughs> Короче, дівчинка ця взагалі, вона мені просто тупо віддала назад гроші. Просто віддала назад гроші. І при тому, що віддала на 5 тисяч більше, ніж я їй дав.
Отак от, отак, типи. Получається, це я таку схему це не я віддаю гроші, це я отак от лутаю з гроші, знаєте, по 5К. Хуяк, і все. Так, я хочу, коротше, визвати таксішку, мені потрібно на ключик, тому що в мене немає. О, все, визвав. Тому що в мене немає машинки, і мотик пропав, на якому я приїхав. І, коротше, зараз ми таксішечку чи трошечки повалим запитаннячками, да? Да. Зараз ми його на якийсь ключик, давайте такий, щоб трішечки отак подалі, щоб можна було подумати, да? Отак от взагалі на іншу сторону. Чикс, і все. І отак от бамс. Гросенятка заробляєте, да?
Та да, по чуть-чуть тут щось та й капає.
Скільки в годину можна заробити?
Бля, ну тут залежить від того, чи ти людей катаєш, чи цих полуживих.
Ну, приблизно.
Ну, приблизно, ну, типу, якщо час піки багато людей, то багато, ну, десь тисяч 80. Якщо ботів катають, ну, я думаю, тисяч 30.
Ага, 80к. Добре, давайте так. Відповісте мені на пару запитань, і я вам дам чаюшечки нормально. Ок?
Чаюшечки, давайте, попробуємо.
Окей, диви, саме перше запитання, яке реально дуже мало людей можуть відповісти. Скільки років QUANT RP?
Ой, чесно, не знаю. Сам я на ньому 3 роки, приблизно, ну, думаю, років 6.
Ну, приблизно. Ні. Так, ладно, давай наступне запитання.
Ну, давайте.
Скільки років незалежності України?
Років незалежності України.
Угу. Да. Да-да.
Пу-пу-пу. Так.
Гуглить, походу, вже.
Це було пу-пу-пу, 1991 рік. Це 34 роки.
О, правильно. І давай останнє запитання, і вообще буде круто. Готов чи ні?
Ну, пробуємо, пробуємо.
Що таке ДМ?
Це вбивство людини без причини.
Ага, все правильно. Так, давай, злазь, я тобі дам чаю. Так. Окей. Він написав. Ой, ні, стоп, обміняти. Він написав, що. О, він сказав, що 80 тисяч він заробляє в офігенний там, типу, час, якщо там, да? Давайте так, 80 тисяч. На.
Ого, дякую. Гарного вечора.
Все, нема за що. Давай, обняв. Тобі також гарного дня. Так, ну що. Давайте тепер що ще придумаємо. Що ще придумаємо? Опс, забираємо мій цей от гель, крутий Геленва. Що з ним? А, все нормально, все нормально. Добрий день.
Добрий день.
Правило дорожнього руху знаємо?
Так.
Якщо зараз задам запитання, то відповісиш?
Думаю, да.
Хорошо, давай. І подаруночок буде по любасу. Скільки можна км в час їхати по місту?
А?
50.
Точно 50?
Ну, чекай секунду.
Ну, смотря де.
Добре, а в населеному пункті, в селі там десь?
Якщо його просто проїжджати, чи іменно по селі?
Ну, там, ну проїжджати, наприклад.
Теж 50.
Ага. А якщо на трасі?
На трасі.
А.
Ну, не пам'ятаю точно, або 90, або 110.
Так, або 90 до 100. Ага. Ну, в принципі, правильно. А ну стій, зараз, секунду. Так. Зараз йому бистренько відкриємо кульку. Опа, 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 опс. Жовтенька. Жовтенька кулечка є. О, є. А жовтенька кулька. О, yes. О, yes. Опс. Так, зараз подивимося, що тут у нього випало. Бистренько. Зараз бистренько подивимося, що випало. 45 тисяч! 45 тисяч! Алло! Ніхуя собі, ви мене грабуєте. Так, ти тут?
Так.
Так, окей, давай. Дамо йому 45.
195 вийшло, правильно?
Да-да.
Ой, не туди, не туди.
Це все, да?
Обміняти.
Так.
Так, давайте.
Ну, могу ще 5
45к.
Мужички, купите хот-дог, будь ласка?
добити, щоб 200 було ровно. То могу 5 добити.
Давай ще 5, давай.
45. 45 тисяч. На. Все, виграв.
Подякував.
Красавчик. Красава, красавелла. Ладно, ходога куплю, так уж и быть.
Дякую, дякую.
На за що, братишка. Короче, мені тип каже, до ключика можеш закинути? Я йому кажу, конечно, братішечка. Зараз я тебе закину до ключика. Підзаробити не хочеш бистренько?
Як?
Просто повідповідати мені на запитання і все.
Ну, давай попробуємо.
Давай, а ну щас стану, бо я так їхати не можу. І... Коротше, дивись, таке от вообще просто запитання просто найлегше. Я просто в чата GPT запитав, він мені, коротше, зробив загадочки, і зараз ти повинен просто відповісти. Норм?
Ну, давай.
Окей, давай. Перша загадка. Без причини ти стріляєш, відразу по дупі получаєш. Що це таке за термін?
Без причини стріляєш і зразу
Ну да, і по дупі получаєш. От як цей термін називається? От.
Не знаю даже.
Хорошо, давай інше питання.
А, покарання чи що?
Як-як?
Покарання?
Ні-ні, давай інше питання, дивись.
Давай, давай.
Живеш ти як у реальному світі, робиш дії, граєш в сюжеті. Що це за основа гри?
РП.
О, молодець, вообще красавчик. Єбать, що він, блядь, мені понаписав. Це якийсь піздець, навіть без рифми. Ну ладно, зараз я тобі кульку крутану, скажу, скільки ти виграв. Зачекай.
Окей, давай.
Так, давай йому. Блядь, що нахуй? Вообще я прочитав тільки що. І тип зрозумів же це. Опа, червона кулька. Червону руту не шукай. Так, хорошо, давай. Червона кулечка. І що вона нам дала? 35 тисяч. Сюда. Так, окей. Давай йому відразу обмін. Чисто, чисто обміном кинемо йому 35к, який він виграв. Хоча, по факту, якщо чесно, я сам сказав і сам не зрозумів взагалі. Все.
Ну, а нормально.
Давай, давай, братишка, удачі. Так, там он якийсь типчик стоїть у банкомата. А ну давайте до нього поїдемо. Здорово, братишка.
Здорово.
Скільки грошей будеш знімати?
Небагато.
А.
Добрий день, шановні.
О!
О!
Давно не бачили.
Добрий день.
Добрий день. Шановні, ви б не хотіли бути моїми коханцями?
Я б хотів би, але боюся, що ну, трішечки ми вас не потягнемо. Навіть двох.
А, блін, я вже знала, що ти зайві 3 кіла. Ай!
Не плачте, тримайте бронебійку.
<laughs> І ой, воно прикольно п'є.
Диви, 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 диви. Куди забрав?
А куди ти? Куди ти лізеш до бабки в труси, а? Ми все бачили.
Ох, ох і збочинець, блядь.
Збочинець, страшний збочинець.
Ну не плачте.
Ніхто не любить.
І бач, через тебе вбігла, через тебе.
Що через мене я нічого не робив?
Чуєш, чуєш? Давай, короче, треба тебе подзаробити чи ні?
Ну та.
Давай, я тобі задаю пару запитань, якщо відповідаєш, я тобі подаруночок дам.
Давай.
Дивись, загадка, загадка тобі, загадка. Короче, я запитав у чата GPT, він мені їбанув класні загадочки, пацани, класні загадочки.
Я тоже хочу.
Тобі загадую загадку. Без причини ти стріляєш, по дупі від адміна получаєш. Що це таке? Що це за термін? Що це за термін?
А, це типу оце от ТК, ДБ,
Що? ДМ?
І що є ще?
DM.
ДБ,
А що ще є?
ДМ.
О, молодець! <laughs> Красавчик! Так, зараз зачекай, я тобі кульку відкрию. Зараз, ну, хвилину. Короче, малий вообще, блін. Вообще, блін, молодець.
Он сказал ДБР или мне показалось?
Ну.
Нифига себе, что за крутой чел!
Зараз
Стой, стой, дай руку пожать.
Ты шо, мать, вообще охуела?
відкриваємо кульку, зараз подивимось, що там за двіжуха, алло! Так. 5 тисяч малому.
Боже, вы на кого же вы похож?
5 тисяч малому, окей. Окей.
Скажите, под кого вы сделались?
Давайте так. Чікс. Передати гроші. 5 раз 3. На 5 тисяч виграв. Що, ще будеш грати чи ні?
Я хочу тоже 5000.
Ну давайте.
Не хочет он.
Давай, ще, зараз, хай з малим щас пограю трішки, так. Дивись. Б'єш чи давиш без РП машиною, як в танку. Б, оце, блядь, GPT, піздець. Що це таке?
А я казав вже це ДБ.
Ну що це? О, молодець! Зараз ще кулька, зачекай. Ну вообще красавчик, <laughs> малий, блядь, вообще. Це мені так подобається. Короче, от кулька. Зараз давайте ще раз відкриваємо йому. Ще раз відкриваємо, чисто отак от по беречку, по беречку. Чик-чик. Чик-чик. 10 тисяч! 10 тисяч. 10 тисяч малому. В студію. Так. Передати. 10 тисяч. Отак от. Чикс. Оп.
О,
Мене вбили! А ви мене чуєте?
та.
Так, мене вбили, лікар підняв. О, братішка мого, також братішку підняли вообще. А, вже піднімає. Дякую вообще, ви молодець, такий клас. Я в шокі. Так, треба йому передати гроші.
Я цей підписався.
Опс. Дякую вам.
І вам.
Дивись, загадую тобі зараз дві загадочки, повинен на якусь одну відповісти правильно. Дивись, перша загадка. От ти бачиш 4 ворони, да? Стоять. 4 ворони, отак от десь на вірьовки якісь.
Та.
Ти по одній стріляєш. Скільки ворон залишилось?
Три.
Неправильно. Зараз я тобі. Короче, тому що дивись, якщо ти по одній вистрілив, то вони всі розлетілись. Все, ворон 0 залишилось.
А,
Да, давай ще одну загадку, да?
да.
На горі 4 льва, упав один, осталось. Що?
Осталось три.
Молодець. А чо так довго думав? Так.
А я думав, що якийсь підвох, блін, є.
Зараз ми йому відкриємо. Зараз. Опс, давайте ще одну, бля, малому сьогодні везе, бля, але я люблю таких. Вообще, хай грають малявки, хай кайфують від гри, а чо б і ні, правильно? Так.
200К! 200К малий виграв! Тут лише одна кулька була на 200К, і він 200К виграв. Мати рідна, господі помилуй, мені аж хуйово стало так зараз. Даємо малому 200К, тільки будемо, виходить, по 100 кидати. Тому по 100 кидати. Зараз, я думаю, що він обрадується трішечки, да? Ну, я сподіваюсь. Так.
Йо-моє, дякую тобі велике.
І ще один раз ти виграв 200.
Давай.
<laughs> А малий радий піздець, ляти, який раби, як клоун бігає, мати рідна. Що тут не так з цим районом, альо? Так. Ну. Отак от. Чикс.
Дякую тобі велике.
Все, нема за що, кайфуй, грай, купуй собі там всякі ігрушки, соски, чи що ви там купуєте. Ось і кінець відосика. Дякую, що були зі мною. Бля, треба постричься, піздець. До речі, в описі будуть мій TikTok, я там стрімлю. Буде все чотенько, залітайте, буде дуже весело, дуже класно. Там буде мій ТГК, в якому зараз йде розіграш на ліцензію GTA 5! <clears throat> Так, дякую за перегляд. Всіх люблю, цілую. До зустрічі.